Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Це перша частина відео, в якому хочемо познайомити вас із надзвичайно важливим етапом кузовного ремонту. А саме, що використовують для вирівнювання дефектів поверхні автомобіля? Вірно, шпаклівка. Тому давайте поговоримо про всі види поліефірної шпаклівки, представлені в магазинах СВІТЛОFOR. Для початку потрібно розібратись, чому шпаклівка саме поліефірна. Все дуже просто. В основі всіх автомобільних шпаклівок лежить поліефірна смола. Поліефірна смола – це двохкомпонентна суміш, яка має чудову адгезію та після змішування і повного висихання створює міцну поверхню, яка є стійкою до хімічних речовин та води. Водночас ця рідина в сполуці зі скловолокном буде надзвичайно легким матеріалом, який може легко набувати потрібної форми. Всі вище перераховані властивості створюють ідеальну суміш для нанесення на проблемні ділянки, включно із наскрізними дірками чи частковою відсутністю автомобільних деталей. До складу поліефірної шпаклівки входять поліефірна смола та різні наповнювачі. Саме наповнювачі відрізняють їх, надаючи їм різних властивостей міцності та усадки, певного просідання після повного висихання. За видом наповнювача шпаклівки бувають універсальні, зі скловолокном, фінішні, алюмінієві, карбонові, легкі, для пластику, розпилюючі, самовирівнюючі і однокомпонентні. Давайте розглянемо перших 5 видів детальніше. Наповнювачем універсальних шпаклівок є гіпси, що надають їм середніх властивостей по усадці та твердості. Тобто ця шпаклівка після повного висихання майже не просідає та досить добре перетирається. Цей вид шпаклівки має чудову адгезію до всіх видів металевих поверхонь. В магазинах СВІТЛОFOR ви знайдете шпаклівки від бюджетних українського виробництва CS System, польський Polfil чи Novol, до більш брендових Chameleon, Roberlo, Spring. Наповнювачем скловолоконної шпаклівки є подрібнені частинки скловолокна. За рахунок наповнювача, який створює армуючий ефект для суміші, дозволяє виправити навіть великі нерівності поверхні. Водночас вона має мінімальну усадку, але дуже важко перетирається. Зазвичай майстрам необхідно перекривати її додатковим шаром фінішної шпаклівки. За брендами виробників до вже вище перерахованих додається виробник Sol та HRV. Дрібнодисперсний склад наповнювача фінішної шпаклівки дозволяє заповнити найдрібніші пори та риски. Саме тому вона застосовується на фінальних етапах вирівнювання. З плюсів – легкість тертя, при якій можна використовувати дрібні абразиви. З мінусів – більша усадка, що не дозволяє наносити її товстим шаром. Всі ті ж самі виробники пропонують повний спектр фінішної шпаклівки під ваш бюджет. До складу алюмінієвої шпаклівки входить алюмінієва пудра. Така особливість складу забезпечує опір високій температурі і зменшує вплив сильної вібрації. На відміну від інших шпаклівок, усадка в неї трохи менша. Також варто відзначити хорошу еластичність засобу, тому його можна застосовувати, коли потрібно вирівняти значні нерівності.
Карбонова шпаклівка містить наповнювач у вигляді карбонових волокон. Завдяки такій структурі вона є дуже гарним рішенням для ремонтів великих пошкоджень. Карбонові волокна створюють армуючий ефект, схожий з скловолокном, але на відміну від попередньої, має високу еластичність та краще перетирається. Пропонуємо карбонову шпаклівку від виробників Farbit, Sotro та Chameleon під ваш бюджет. Всі вище перераховані поліефірні шпаклівки ви можете знайти на полицях магазинів СВІТЛОFOR. Ми пропонуємо всі види шпаклівок на будь-яку потребу та бюджет. На цьому перша частина нашого відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!